Привіт, розвивашки. Мавка, стара верба закрита. Мавка прийшла з прогулянки. Ключі, відкриваються двері. І так закривається наша. Заходимо в вербу. Також верба зсередини також закривається, закручується. Крісло-каталка на кнопці, можна міняти місцями, де вам хочеться. Також є Санта-Клаус, ялинка, багато всяких квітів, трави на чай сушаться, камін, чайник, рушник, відро, чашка, тут повидло, сіль, перець, великий холодильник, дуже багато всього, фрукти, м'ясо, грибочки, відкривається стіл, столі, шуфляда, вилка, ложка. Повечеряти, можна сідати і на кнопці. Повечеряли, йдемо, приймемо ванну. Ванна, тут багато кремів всяких, корито, прати, одяг, закривається штора, не видно, купатися, є зеркало, зубна щітка, рушник витиратися, також унітаз, папір туалетний, можна мити унітаз, коврик такий травичкою, халат. Одягнемо халат, попрали весь одяг, вішається на такі прищепки, гойдалка, також липучка, і можна гойдатися. Гойдалка знімається, розв'язується, можна її знімати, кошик, песик, їжачок, зйомні ще такі листочки.
Дуже багато всього. Гладільна дошка, шкаф-купе відкривається. Багато одягу. Нічна сорочка, можна лягати спати, переодягатися, змінна постільна білизна. Також знімається легко все, також і подушка, наволочка, все знімається. Сумочка відхиляється, вікно міняється день-ніч. І у нас такий домашній улюбленець равлик живе під ліжком, пришивний ножниці, швейна машина, духи тут. Все дуже багато, розчоска, зеркало настояще. От натомилася, натомилася мавка і дуже міцно заснула. Приснився їй дивний сон. Мавка на морі купається, пірнає глибоко, познайомилася з русалочкою, пришивні деталі. Також є тапчан, кріпиться, можна загоряти. А на морі продаються різні смаколики, кексики, коктейлі освіжаючі, морозиво. Дома таке нема такого. Мавка таке не знає смакоту. Познайомилася з хлопчиком, його тебе звати Лукаш. О, як у вас тут цікаво. Це мені, напевно, сниться. А давай я тебе також запрошу до нас тут до лісу. Як там цікаво, затишно. За вербою в мавки так гарно, можна посидіти. Зорі світять. Мавка одягнула свою найкращу сукенку. А Левко подарував, Лукаш подарував їй такий журнал, магнітик на холодильник, на пам'ять. Вони сиділи, розмовляли.